Всім привіт! Мій другий звіт по даній роботі. Роботу, яку я розпочала в поїздці на руках. Я продовжила вишивати вдома. Я роботу натягнула на станочок Іволга від Арабески. Організувала повністю все так, як, як я привикла зазвичай вишивати. І відшила отакий кусочок. Як на мене, гарний за тиждень кусочок в мене відшився. І хочу сказати, не обійшлося без казусів в мене в зв'язку з тим, що робота не почата не в стандартних для мене умовах, відповідно, і вишивка почалася нестандартно. Був момент, коли я не знала, чи викидати, чи починати наново ту роботу, чи взагалі її відкладати, але вирішила, що вишу так, як вишивається. Що хочу сказати по цій роботі, чого я не сказала в першому відео. В роботі двадцять три значка, немає ні одного напівхреста, є тільки хрест в дві нитки, хрестик в одну нитку, немало хрестика в одну нитку, а також є досить блендів. Так що складного в роботі абсолютно нічого немає, трошечки бекстічу, який я вже трошки відшила. І хочу сказати, що бекстіч тут не щотний, він розділяє хрестик, розділяє клітинку, тобто, ну, потрібно бути уважним, потрібно слідкувати. В чому проблема моєї вишивки? В тому, що нічого мене не насторожило, коли я починала в аеропорту вишивати цю роботу. Нічого мене навіть не насторожило, коли я приїхала додому і натягнула канву на станок. Я пам'ятала, що запаси нормальні в R T O в цій серії «Старе місто». Я залишала такий мінімум, щоб зручно було оформляти, але коли я розмітила монониткою канву, і в мене залишився отакий шматок, я навіть не подумала, що це занадто багато. В результаті, я коли почала вишивати на руках роботу, я поміняла, попутала ширину і висоту. Я довжину канви розвернула як ширину. Робота двадцять три на двадцять вісім і робота прямокутна. І я замість того, щоб отак взятися вишивати, почала вишивати отак. В результаті в мене верх роботи не поміститься на канві. Я вже розмітила до верху, навіть в скількох там, в двох чи в трьох, в трьох я дійшла до самого верху, і як я можу вам показати, отут в мене Ой, шістнадцята клітинка аж ніяк не вміщається. По самій роботі в мене постраждає небо, і в мене е, от оцей, по оцей шпіль, отак, буде оцей верх роботи, не буде відшитий. Отак в мене буде виглядати ця робота. Тільки завдяки тому, що криша не йде рівна, а йде під наклоном, під отаким куточком. І так як остальні п'ять робіт цієї серії, практично всіх, навіть верхушки будинків, зрізані. Тобто є так, де так знатно врізана криша. На мій погляд, конкретно в моїх умовах, вона буде вписуватися в цю серію. Якби я вишивала цю роботу одну, тобто не було би попередньо відшитих п'яти робіт, я би, напевно, відшивши от, отакий кусок десь, напевно, я замітила, що я неправильно канву повернула. Я би, напевно, починала вишивати наново. Це якихось два дні роботи, але я би, напевно, все-таки вишивала наново. Я пішла, подивилася на вишиті роботи і зрозуміла, що в мене це не буде критично. Так що отакий в мене вперше за мої чотири роки вишивальної практики от така неуважність і от така в мене помилка. Це вперше зі мною таке. Я завжди, коли таке чула в дівчаток в відео, думала, ну як так можна не розвернути? А от отак можна. Ніколи не кажи ніколи. Так як я завжди знаю, що я вроді і нитки правильно всі заповняю в органайзер і не уявляю, а як це можна попутати один колір з іншим, там, головне значками підписати, і в той момент, коли підписуєш, не помилитися. А от буває, що з тим я ще не, не зіштовхувалася, а от з тим, що неправильно, просто не так в попихах, як не в зручних, нестандартних для мене умовах починала вишивати в дорозі на руках, отаке чудо я витворила. Це відшито в мене вже половинка роботи по от, оцей тільки кусочок неба, цих чотири клітинки, ще три залишається, і це буде половинка роботи. Залишається ще половинка, ну, трошки більше, напевно. Трошки більше, напевно. І буду продовжувати вишивати далі. На рахунок несостиковочок, такої разючої, дівчаткам в інстаграм показувала, різниці в передачі кольорів, як в цій роботі, маю на увазі титульну сторінку і те, що в мене виходить, у мене ще не було ніколи ні в якому наборі. Наскільки таким пастельним м'які кольори йдуть в наборі, і наскільки вони мені майже як бодітрес виглядають чи Майкла Пауелла, ці будиночки, настільки яркими, і з цим шабеком вони мені виглядають вже в вишитій роботі. Це кольори такі, як і присутні в тих п'яти картинах, які вже вишиті, але просто я все-таки думала, що робота буде набагато такою м'якшою і ніжнішою, такою сивішою. Хоч написала мені дівчинка в Інстаграм, що робота гарна, але какая-то угрюмая. Ну, угрюмою вона мені точно ніяк не виглядає. Вона мені навпаки дуже яскрава ця робота, ну, але це таке, кожному своє, кожен е, сприймає, як кому хочеться. Е, отакий, отака в мене робота відшивається. Ще один в мене нюанс по організації роботи. Е, всі чули, напевно, такий анекдот, шутку, що йожики кололися, фиркали, але все рівно лізли на кактус. Ну, то це про мене. Я страшенно не люблю пако, мені він не підходить, я його нещадно псую, протикуючи голками, але я все рівно хочу зрозуміти, чого він вам всім подобається. Мені незручно, мені труби, напевно, не замінять нічого. Правда, такий варіант, як низинка, як я розумію, що він може кріпитися десь до рами і так само звисати, то також хочу попробувати. Але кожен раз з регулярністю, ну не кожен раз, а з регулярністю досить великою, я даю шанс паку. Не моє. Не моє. Йому скоро буде, напевно, капець. Ну, поки що нічого ще не рветься. Пу-пу-пу. <laughs> Так що, оце все, що я хотіла розповісти по даному кусочку, тому що в мене вже є відшитий. Тому що в Інстаграм часто, та якщо не кожен день, то через два-три дні показую, що, що я наваяла. А на Ютубі вважаю за потрібне також тримати вас в курсі і показати отак в форматі відео, що в мене є. Подобається мені ця робота, вишивається легко, одиночок немає, є грубки. Дерева мені ці так, отак як в Дімі мені найбільше подобається вишивати саме отакі дерева. І так само схоже виглядають дерева і кущики отут в цьому наборі від R T O. Це мій сюжет, повністю мій сюжет. Я його взяла вишивати випадково, але мені точно подобається цей сюжет. Я не шкодую, що я за нього взялася. Отакі в мене зараз досягнення в цьому наборі. Вам всім дякую за перегляди і па-па!